Давайте приготуємо бао sandwich.
У миску заливаємо теплу воду, додаємо цукор та дріжджі, перемішуємо і залишаємо на десять хвилин. Додаємо борошно, сіль, розпушувач і олію. Замішуємо тісто. Має бути м'яке та еластичне. Накриваємо рушником і ставимо в тепле місце на одну годину. Нарізаємо підчеревину тонкими слайсами. На пательню наливаємо трошки кунжутної олії, закидаємо м'ясо та смажимо до хрусткої скоринки. Заливаємо соєвий соус, оцет і додаємо мед, тертий імбир та часник. Перемішуємо, хай всі аромати об'єднаються. Томимо на середньому вогні, поки соус не загусне і м'ясо не стане карамелізованим. Розділяємо тісто на вісім частин та формуємо кульки. А тепер розкачуємо наше тісто, змащуємо олією і складаємо навпіл. Готуємо на пару, булочки мають стати пухкими і білими. Відкриваємо бао булочку, кладемо трохи підчеревини, додаємо слайси огірка, зелену цибулю, поливаємо зверху солодким соусом чилі, посипаємо кунжутом і додаємо кінзу.
Ось таку красу можна приготувати лише за декілька кроків.